Сьогодні моїм співрозмовником буде моряк-культуролог Андрій Сечко.
Так. Є, привіт. Сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова вразить, змотивує хоча б когось.
Ким ти мріяв стати у дитинстві?
Мріяв стати клоуном. Себто з народження хотів дарувати людям радість. За освітою я моряк. І я сьогодні спеціально перевіряв в Дії в дипломі, що написано спеціальність річковий та морський транспорт. Я про це не знав <laughs> до сьогодні, чесно кажучи.
То можна сказати, що ти більш романтизовано спочатку сприймав цю професію.
Так. І в якийсь момент він просто спонтанно запитав, чому тобі не вступити на культурологію. Я сказав, а дійсно, чому б не вступити на культурологію?
Ну, так і приймаються важливі рішення в житті.
Так. Це не страшно і не соромно, але зараз я відчуваю повністю, що я знаходжуся там, де я маю знаходитись. Умовно, там сьогодні я досліджую культуру козаків, а завтра я досліджую витоки татуювання як традиції. Не варто боятися обирати щось нове, не варто боятися вивчати щось нове.
Усім привіт! Мене звати Ксенія Фурса, я авторка та ведуча подкасту «Освіта не вирок». І сьогодні моїм співрозмовником буде студент-культуролог, дослідник культури, волонтер Андрій Сечко. Привіт, Андрій!
Є, так, це я. Привіт. <laughs> Дуже радий тут бути і вітання всім слухачам, слухачкам. Сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова вразить, змотивує хоча б когось. Якщо це буде хоча б одна людина, я вже буду задоволений.
Дякую тобі за те, що ти відгукнувся на мою пропозицію записати цей епізод. І знаєш, завжди цікаво почати з самого початку, як би тавтологічно не звучало, тобто з дитинства, адже професійні вибори нерідко народжуються саме в дитячих фантазіях.
Угу.
Тож поділись, будь ласка, ким ти мріяв стати у дитинстві?
Якщо вірити словам моєї мами, то прям в ранньому-ранньому дитинстві я мріяв стати клоуном. Себто з народження хотів дарувати людям радість. Але з того, що я пам'ятаю, сказати щось одне конкретне у мене не вийде. Я пам'ятаю, що я дуже любив, хотів подорожувати, хотів пізнавати світ. І на той час, це я кажу про період початкової школи приблизно, мене захоплювали персонажі, архетип прям персонажів в ігровому кіно, в художній літературі, які знають все, які мають відповіді на всі питання, і якось просувають сюжет, вирішують якісь проблеми не за рахунок там своїх фізичних даних чи чогось такого, а саме за рахунок своєї ерудиції, обізнаності. І тоді в мене сформувався таке стале уявлення про те, що розумний дорівнює крутий. І тому я намагався якось їх наслідувати, вивчав енциклопедії, там, намагався дізнаватися все, до чого дотягнувся. Тому я думаю, що перша моя мрія в дитинстві, саме професія, я хотів знати все. От така я був амбітна дитина. <laughs> Так.
І дуже допитлива, мені здається.
А тепер перенесемося ближче до реальності, якою була все ж таки твоя перша професійна освіта?
За освітою я моряк. Навчався в Херсонському коледжі, Херсонська державна морська академія, морський коледж, це повна назва. Факультет називався у мене судноводіння. І я сьогодні спеціально перевіряв в дії в дипломі, що написано спеціальність річковий та морський транспорт. Я про це не знав <laughs> до сьогодні, чесно кажучи. І отак, я моряк. І мені дуже постійно подобається казати, коли люди запитують, хто ти за спеціальністю, або там який в тебе фах, я кажу, я моряк. І люди дуже сильно дивуються від цього.
Такий розхід моряк-культуролог.
Так.
А чому ти обрав саме цю спеціальність? На це мали якийсь вплив батьки, друзі, можливо, мода тогочасна або локальний контекст?
Стосовно моди не впевнений, чи було це колись модно, там, де я проживав, але в Херсоні це було дуже модно, це була найпоширеніша спеціальність, і люди там всі або політехніка, або морський коледж. І я думаю, що це щось це абстрактне моє бажання пізнавати світ, побачити світ, переросло в щось більш конкретне, якраз в мореплавство. І я пам'ятаю, що в якийсь момент, вже коли я був більш свідомим, але це все ще період школи, я просто сказав батькам, поставив перед фактом, що я буду моряком. Не мрію стати моряком, ні щось таке, а я буду моряком. І потім мої якось парадигми життєві змінювалися час від часу. Я мріяв стати то письменником, то художником, то спортсменом-баскетболістом і багато-багато всіляких різних професій. Але в 9 класі я чітко сказав своїм вчителям, що в 10 класі ви не можете не чекати, я йду в морський коледж. Сказав мамі, що все, купуй мені квитки в Херсон, я поїхав здавати іспити. І все, і якимсь чином вступив і почав навчання.
А в який момент ти зрозумів, що ця професія не твоя? От що стало передумовою до змін?
Угу. Ну, я думаю, що це сталося в перший рік навчання, навіть, можливо, в перші місяці. Пам'ятаю, що це була якась... Так, це були перші місяці, якщо не тижні. Це була якась ознайомча лекція, і наш викладач розповідав вже не по програмі, по навчальному якомусь цьому переліку, а він розповідав просто про практику роботи моряка, саме про судноводіння. Він розповідав, як це нести вахту, як багато всього треба знати, наскільки це сильна відповідальність, те, що там від однієї людини залежить життя екіпажу, найголовніше, там ціна, ці всі перевантаження, перевезення, а потім саме судно. І я зрозумів, що це дуже багато відповідальності на одного мене, це дуже страшно, ну, тобто я не міг би впоратися з таким тиском. І я також зрозумів, що з цим усім всім, що треба знати, що треба робити, у мене не буде часу на пізнання світу. Тобто це не те, що це не та професія, з якої можна побачити світ і з якої можна його дослідити. Це професія саме, це щось на кшталт дальнобійника, ти будеш бачити світ просто десь на фоні, тому тоді я і зрозумів, що це не та професія, якій я присвячу своє життя.
Тобто можна сказати, що ти більш романтизовано спочатку сприймав цю професію і потім вирішив її змінити.
Так. Угу.
А чи довго ти наважувався зробити крок у бік нового фаху і що найбільше заважало це зробити?
Заважало те, що я не знав, ким я хочу бути.
Угу.
Скажімо так, більш літературно-романтично я не знав, ким я прийшов в цей світ. І тому після того, як закінчилось навчання, якраз специфіка навчання в коледжі, я не знаю, як в усіх морських закладах, але в нашому було таке, що після третього курсу у нас була, четвертий курс був повністю практика.
Угу.
Тобто навчання не було. А оскільки я вже розумів, що я не буду працювати по цій спеціальності, то практику я не хотів проходити. Тому я влаштувався просто на якусь звичайну роботу. Я працював в ресторані там офіціантами, барменами і з цим взагалі чим тільки можна, і на інших роботах також. І за цей час шукав себе, скажімо так, віднаходив навіть.
Угу. Як зараз офіційно називається твоя нова спеціальність?
Моя спеціальність називається культурологія. 034 культурологія.
Угу. Як відбувався вибір цієї вже спеціальності? Тобто це було поступове твоє дослідження, дослідження, можливо, ринку праці, або це раптовий інтерес, який так захопив, і ти вирішив, що тобі це потрібно?
Ну, тут можна розділити на дві частини.
Угу.
Скажімо так, це був навіть не просто раптовий інтерес, це було спонтанне рішення. Але цьому рішенню передувало 3 роки, можливо, там плюс-мінус саморефлексії, пошуків себе, якоїсь же роботи в цій галузі. І от з того моменту, як я, скажімо, випустився, але ще не мав диплома з коледжу, я вже працював і крутився якраз в якихось там творчих колах Херсону. Це там і письменники, і художники, і літератори, і все що завгодно, ясна річ, в межах андеграунду якогось херсонського. І я намагався і в образотворчість, і в музику, і в написання віршів. Ніби щось виходило, але я розумів, що це більше якийсь кічинг, ніж справжнє мистецтво. Я розумів, що я просто розумію мистецтво, я його відчуваю, я відчуваю культуру, я відчуваю якісь настрої людей, щось таке. І в цьому я просто розвивався. Не було якоїсь мети, просто мені це подобалося. І разом з роботою я писав якісь там грантові проєкти, спілкувався з режисерами з Одеського театрального коледжу, здається. В мене друг просто тоді вступив на режисуру, і якраз це стало тим переломним моментом, коли я зрозумів, що мені треба якась освіта, яка підкріплює мої хобі, тому що без цього я нікуди не буду розвиватися. Це був такий перший момент, що мені треба освіта, розуміння. А другий момент було це, коли я писав грантову програму. Навіть не писав, я просто був там присутній. Люди більш фахові, більш обізнані, я просто там спостерігав за тим, що вони роблять, я зрозумів, що мені треба якась теоретична база. Тобто практична база в мене вже набита там рік приблизно, але мені треба було мати теорію. І тому я переїхав з Херсону назад до батьків і десь рік готувався до того, щоб скласти ЗНО, щоб там дослідити, чим я хочу займатися, вів невеличкий блог про культуру. І в якийсь момент сиділи з цим другом, який режисер, і він просто спонтанно запитав, чому тобі не вступити на культурологію. Я сказав, а дійсно, чому б не вступити на культурологію, і все. І так це бажання з'явилося і не зникало. І я дуже радий, що це питання прозвучало і що це рішення було доленосним, скажімо так.
Отак і приймаються важливі рішення в житті.
Так.
Взагалі, найголовніше легко їх приймати. Але от все одно нерідко молоді люди бояться, що, змінивши напрям, вже відійшовши від одного, вони розчаруються знову.
Угу.
А чи виправдалися твої очікування від нової спеціальності і чи задовільняє тебе можливість реалізовуватися саме в цій галузі на даний момент?
Ну, я можу відповісти коротко, на 100%. Це саме те, чим я маю займатися на даному моменті життя. Можливо, щось зміниться, і це не страшно, коли у людини змінюються погляди, коли людина хоче змінювати там свою професійну діяльність або будь-яку іншу діяльність. Це не страшно і не соромно, але зараз я відчуваю повністю, що я знаходжуся там, де я маю знаходитися, і роблю те, що я хочу робити, і що мені це подобається. І це те, що зараз проаналізувавши так свій життєвий шлях, то це те, чим я хотів займатися з дитинства. Якраз мої дитячі амбіції зараз якось випливають назовні, я їх задовільняю.
А чи допомагає університет реалізовуватися собі як спеціалісту, чи це потрібно самостійно все реалізовувати за допомогою грантових проєктів, громадських організацій тощо?
Угу. Насправді, я думаю, університет дуже сильно допомагають, взагалом усі виші допомагають своїм студентам, особливо на таких творчих і гуманітарних, скажімо так, спеціальностях. Але я навчаюся заочно, тому у мене не сильно багато доступу до якоїсь спільноти університетської. Але я, наприклад, писав статтю по своїй курсовій роботі з другого курсу, здається, і випускався в Альманасі якраз, який спонсорує або там, який працює з моїм університетом. Також я отримував якісь наукові матеріали якраз за підтримки бібліотеки від свого університету.
Ну, це дійсно гарна така можливість. Але от чи були моменти, коли хотілося залишити це все і покинути знову нову спеціальність? І якщо так, то як ти долав ці моменти?
Ні, ніколи такого не було. Таке було з моєю першою спеціальністю, але з другою спеціальністю такого ніколи не було. А навіть якщо я втомлювався від якогось там однієї теми культурології. Це наука досить така багатогранна і багатовимірна, що я просто можу переключитися на щось інше. І умовно там сьогодні я досліджую культуру козаків, релігію козаків, а завтра я досліджую витоки татуювання як традиції. І в це ж також включається і література, мистецтво як частина культури і будь-яка інша людська діяльність. Тому, якщо мені щось набридне, я просто переключусь на інше, потім, якщо захочу, повернуся, і це все в межах однієї спеціальності. Тому це якраз оце моє бажання досліджувати світ і знати все, якраз вони під егідою одного фаху, якраз у мене так зібралися.
А який досвід зі старої спеціальності допоміг у новій?
Мій дідусь мене навчив ще колись давно, ще до того, як я вступив в коледж, сказав мені таку сентенцію, що не варто шкодувати про якісь там втрачені можливості, про витрачений час на якусь справу, тому що такого поняття, як витрачений час, не буває, він перебудовується в досвід. Тому я думаю, що навчання в цілому в тому коледжі, там відбулося моє дорослішання, відбулося моя якась перша справжня комунікація з людьми, зі спільнотами, з людьми, яких я не знаю все життя, як це в школі було. Тому так, це, можна сказати, сформувало мене як людину. І одна з важливих таких елементів, які були в коледжі, це у нас була форма спеціалізована, тому я навчився доглядати за одягом. Це доглядати за собою, доглядати за одягом і тримати одяг там в охайному якомусь стані.
Угу.
Це, я думаю, дуже важлива така навичка, яка дуже допомагає не тільки в якомусь конкретному фахові, а повністю у житті.
Повністю згодна. І останнє питання на сьогодні, воно стане традиційним для усіх епізодів подкасту. Що б мотивуюче ти сказав тим, хто зараз стоїть на роздоріжжі та вагається зробити крок у бік до чогось нового?
Ну, я можу сказати, що не варто боятися обирати щось нове, не варто боятися вивчати щось нове. Це завжди буде правильним вибором, це завжди стане якимось досвідом. І також треба зрозуміти, що навчатися ніколи не пізно і ніколи не рано. І не треба хвилюватися через думку там суспільство, обирати себе не соромно. Скажімо так, коротко, ніколи не рано і ніколи не пізно, ніколи не страшно і не соромно обирати самого себе. Ось так.
Дякую тобі за цю розмову.
Дякую.
Дякую за те, що ти поділився своєю історією. Це був подкаст «Освіта не вирок». Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, діліться епізодом із тими, кому він може стати підтримкою. До зустрічі у наступному випуску.